Ну що, всім привіт, Дацюшка, розповідай сюди відео, куди ти приїхала?
Э, кататься на весла.
На веслах чи на каное?
На каноэ.
<laughs>
Сначала весла ловить.
Веслами гребсти будем.
Добре, добре. Всім доброго недільного дня. Ми сьогодні знаходимося в Лазні Богданич. Це гольф-резорт. І ми сьогодні пронайняли каное. Коштує триста п'ятдесят крон одне каное. Ми винайняли дві лодочки і будемо сьогодні плавати. Взагалі коштує сімсот крон одна, але ми взяли ваучер по акції триста п'ятдесят крон. Взагалі це гольф-клуб, он, хлопчики грають в гольф якийсь. Таке зелененьке поле. Дуже багато машинок тут стоїть. Ось назва Гольф Ресорт Лазня Богданич. Отримують весла і готуємось.
Йо, дякую. А жилет получиш.
Ну все, Амалія в нас вже приготувалась. Вакуумуємо свої речі, вакуумний пакетик і будемо випливати. Он тата у нас готується. Він у нас вже другий день нам такі активності пропонує, да?
Так.
Чоловіче. Вчора ми їздили на Сеч, спіймали здоровезних двох карпів. Сьогодні будемо їх ще смажити ввечері. Он де приготування у нас. А сьогодні ми їдемо плавати на байдарках. То тато в нас активний, і ми разом з ним. <laughs> Так?
Супер, так.
У нас ходив за маршрутом, покаже маршрут. Це маршрут такий, по якому ми сьогодні будемо плавати. Вони в тому році вже були, так що ці хлопці вже професіональні, а я ні.
Так що ми все знаємо.
Я ще не плавала, то в цьому році. Ось такий маршрут, але хто який вибирає.
Все буде добре.
І ще видають вакуумні пакетики, але це наш. Ось такі видають, так? Ось це видають великий, але це наш ми купували.
Так.
Так що що? Будемо, будемо плавати.
Їдемо, пливемо.
Ну, скільки годин?
Все буде добре.
Скільки годин це ми будемо плавати?
Ну, в ту сторону проти течії дві години, мабуть, десь так буде. А назад, я так гадаю, сорок п'ять хвилин нам стачить.
Ну, добре тоді. Ну, все, поплили. Таким лісочком з пташками ми продвигаємось до свого місця, від якого ми будемо плавати. Ще ми отримаємо ті байдарки. Діти вже пішли, вони вже знають, у нас ділові. В тому році плавали. Вже Нікіта знає, звідки це пролягає цей маршрут. Така природа. Тихенько сьогодні сонячно, дуже тепло. На такому глазастику ми будемо плавати.
Попробуй.
Це один, а це друга лодочка.
Только чуть-чуть холодно.
І, до речі, можливо, хто буде плавати, так потрібно з собою обов'язково мати від комарів, тому що комарів тут дуже багато.
Все?
Ми вже набризкались.
Мама, вон та ваша, а это наша с папой.
Що? Добре, так. І обов'язково футболочка, тому що можна поранити тут ручки, бо тут де, де, коли де, є дуже вузько.
Походу спилили и вот так хрр.
І будуть гілочки. Щоб цього не було, так потрібно що? Футболочка, да, дочечка? І від комарів. Ти готова до плавання? О, так вона приготувалася.
Ага, все равно чешет.
Все одно чешеться, ну нічого. Так, ось так ми пливемо. <laughs> Зараз щось ми тут один біля одного гуртуємось.
Течень. А зараз ми там протормозимо, там все нормально.
По течії ми, ми будемо ми будем назад плити по течії, а зараз ми... Ну чого ви до нас пристали? Так відпливайте.
Ну так ми зараз тут біля укриття за- зупинимося в тіньочку, глянь.
Давайте, відпливайте. Ми зараз хочемо зробити зупинку, тому що пливемо. Ми скільки зараз пливемо? Хвилин двадцять п'ять, мабуть.
Нет.
двадцять п'ять минут першого.
Ну, так ось, я ж так і кажу.
Ну, півгодинки точно. А може і сорок минут.
Півгодинки пливемо і трошки вже устали руки, так що зараз ось такий, на такій природі ми зупинимось. Така ширина річки, прям як Амазонка ми плаваємо.
Хтось розворачує.
І тут, тут такі у нас прегради на шляху, але нічого, ми справляємось. Припливли ми в свій пункт призначення. Тут залишаються всі каное, а зараз ми будемо йти на пляж купатися. Все, ми припаркували свої каное і йдемо на пляж HRÁDEK. Тут движуха така, дуже багато автівок, всі припарковані аж хто зна куди.
Комара.
Пляж HRÁDEK. Як? Комарик?
Обчерствлені комара.
Об... Ага, обчерствень у комара.
Йо, йо, погоді упомянув.
Так, питають нас, чи класно там, чи ні. На каное нам дуже сподобалось, але мозолі, мозолі є на пальцях з непривички. Йдемо на пляж, будемо ще купатися та загорати. Засмагати, вірніше сказано. Такий пляж, тут є обчерствені, їжа, яку можна щось там перекусити, поїсти. Зараз подивимось, що тут є взагалі. Ну, що там, лангоші. Ну, в принципі, парик в рогліку, як все як завжди. Люди вон сидять, пивко п'ють. І там пляж, зараз підемо розполагати. Людей дуже багато. Ми йдемо, хочемо десь, хоч трішечки десь в сторінці розполагатися, але не знаю, де ми там ляжемо. Ну, в принципі, ще є місто. І такий пісочок тут, ну, їхній жовтенький чешський пісочок. І таке, такий водойомчик. <laughs> Дитина довольна, вона водичку нас дуже любить. Ну що, йди, пробуй водичку. Ну що, як, доць? Яка водичка, доць? Що, ага, яка водичка? Тепла? <laughs> Ні, дійсно тепла, водичка тепла. <laughs>
А могу нырять?
Можеш нирять, можеш. <laughs> Папа первіший. Наша маленька рибка ще купається. І хочу, до речі, відмітити, що захід тут дуже приємний, пісочок і водичка чиста, чистіша за всю в Пардубіцькому краї, за всі озера. Де б ми не були, тут дійсно чиста вода. Вон видно ножки.
Водичка дуже чиста. І захід плавний, і з пісочка. Тому що ми вчора були на Січі, то на Січі вода грязніша, набагато грязніша, і все в камінні. Захід дуже неприємний, потрібно якісь тапочки. А тут все плавненько, класно. І глибоченько тут. Он хлопчики вже стоять, то ми їх завжди гонимо назад. І потрібно тут контролювати, тому що захід тільки заходиш чуть далі і вже глибина. Тут з краєчку тільки плава. Але вода дуже тепла, градусів двадцять дев'ять. Не вигониш, не вигониш, хоч трішечки, але отут з краєчку, да, Дацюшка? Ну, вода тепла, тепла, а з краю так вообще дуже теплю, теплюще. На градку.
Так, дуже класно було, нам сподобалось.
І будемо зараз...
Так, Амалія?
Сподобалась, да, дочка? Да. І будемо вже зараз вирушати далі в свій маршрут. І плити вже до того голфу, откуда ми...
На веслах, знову на веслах.
Знову на веслах, відкуди ми почали свій маршрут. Що, нам на градку дуже сподобалось, ми тут вже не перший раз. Дуже класно, чиста прозора водичка. Відрізняється від Січі, на яку ми вчора були. До речі, вставлю потім відео, як ми вчора витягли два великих карпа, один на п'ять кілограмів, другий на шість. Так що вставлю потім, покажемо, як ми їх тягли. І все, наші каное, випливаємо. Там воно плавають, теж сюди всі дивляться.
Не спеши, иди, иди, иди. Никита, преклонись. Давай, давай, Никита, бери. Оп, все, по воде, неси, неси по воде, по воде неси.
Молодець! Ура, ура, ура! Витягують. Хороший кабан, це ще більше, навірно.
Это еще больше.
Капець. Дивіться, який. Це ще більше, навірно, ні? Зеркальний карп. Ой, який красавчик.
Нет, це
Пливемо по течії, до речі. І тут тоді дуже класно, можна особливо і не гребсти. <laughs> Нікіта каже, та, звісно. Денис каже, що назад взагалі luxury. Ну, а мені luxury, як гребуть, так взагалі luxury тоді. <laughs> А Маля каже, отак, дочечка, так, мамочка, положи весло і все. Да, доць? Дивись, дидиш. Покоряємо ми ці дикі джунглі Амазонки. Ось так. Тут вузенько і трошки небезпечно.
Ось наші друзі, колеги по веслам. Плавають також на каноях. У нас в Сомалі тут культурно-масовий перекурчик, перекусик. Вони нас пропливають, привіт-привіт. Зараз ми їх будемо наздоганяти. Так, доню?
Готова? Ну тоді сі...
Лишили ми свої лодочки і вже йдемо до цього гольф-клубу. В ваучер в нас ще входить пограти в гольф. І Дениска в нас сьогодні хоче спробувати пограти, позабивати м'ячики. Тато щойно розказав їй умови, ще розказує.
Ножки расставила. Ручки должны быть ровно.
Не надо, каже, ти вже пробувала, ти вже таке робила, да, дочечка? Давай. А ну ж давай. Раз, два.
Ближе, ближе подойди, далеко сильно.
<laughs>
О, ну
Молодець! Дениска у нас спробує. Ну, ух ти, не получилось.
не, если надо чуть-чуть ближе.
Нікіта теж молодець. М- молодець. Щойно ми подивились, як грають професіонали. Там професіонал грає, не буду показувати, але він грає дуже круто і до-, долітає в нього м'ячик аж до двохсот.
Это только что с подставки, это без подставки был.
У Дениса було, був результат сто п'ятдесят. Це аж ось там, хто знаде. Молодець. Ну, якщо би ходити, ходити сюди завжди, так був би також професіонал. Молодець, але виходить. Молодець. <laughs>
Не надо с краю, дочь.
Каже, дочечка, а меня чого не знімаєш? Давай, дочечка, вона ж у нас теж професіонал. Давай, дочечка. От, молодець, умнічка. У Нікіти, до речі, теж дуже виходить гарно. Але він не любить, як я його знімаю. Клас. У нього прям виходить, він так легко-легко, а воно летить дуже далеко в нього. Хоч ти мене знімала. Давай, дочечка, знімай. Ой, ну не, і ще давай пробуй. Ну, і ще. <laughs> Ну, і ще разочок. Молодець! <laughs> Не так-то воно і легко, да, дочушка?
Так. Перший раз в жизни. Та ти круто, молодець.
Кругляємо, що тобі сподобалось?
Да, клас.
Клас, сподобалось.
Перший раз в житті дуже так.
Перший раз в житті, ну, було, було дуже далеко.
Були такі, ну, за сто п'ятдесят літали. Потел, Денис аж. Ну, так я старався.
Вспотів, Нікіта вспотів. І <laughs> у Нікіти теж дуже класно, до речі, виходило.
Давай кошик набери. Я это тоже не все.
Так що все, на сьогодні ми вже завершаємо свою прогулянку сьогоднішню.
Давай. Дочь, давай ключ.
Класно дуже відпочили на байдарочках, на гольфі і їдемо вже додому.
Хорошо, мы заберем.
Всім пока-пока.